В сьогоднішньому відео я поділюсь з вами цікавими, можливо, дивними історіями, фактами, пов'язаними з моєю роботою. Також не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові відео, а посилання на свій інстаграм я залишу в описі під цим відео. Перша історія, яку я згадала, вона настільки абсурдна, що мені не віриться, що вона трапилася насправді. Це була звичайна комерційна зйомка, ми знімали каталог, я була там вже в образі, сукня, макіяж, зачіска. І тут власниця бренду помічає, що сукня там трохи зім'ята спереду. Ми поспішали, тому що ми відставали від графіка. Щоб зекономити час, вона вирішила відпарити його прямо на мені. Я ще нічого не встигла сказати, як відчула різкий біль. Гаряча пара пройшла крізь тканину і обпекла мені шкіру. Це був реальний опік на животі, не критичний, але помітний і дуже болючий. Кілька днів я відчувала дискомфорт у цьому місці, там залишився слід на деякий час, але, слава Богу, потім воно згодом зійшло. Логічно було б подумати, що вона вибачиться і такого робити більше не буде. Так, вона вибачилась, але через три хвилини вона робить все те саме. Вона мене знову пікає паром. Я гучно айкнула, і тільки після цього там вона вже попросила зняти одяг, щоб попрасувати його не на мені. І як це взагалі сталося вдруге? А вже ж, якби мене попередили, мов зараз я збираюсь на тобі прасувати одяг, я б не дозволила. Але е, це просто сталося раптово. Я не очікувала. Вона просто бере і це знову робить. У мене на цей раз уже було дуже, мабуть, розгніване обличчя. Я нічого не сказала, але по мені було видно, що я дуже незадоволена і, <laughs> м'яко кажучи. Але так, я допрацювала нормально, я повела себе професійно, але вже ж більше з цією компанією я ніколи не працювала. Інша історія трапилася нещодавно, під час зйомки, яка тривала кілька днів. Перший день ми знімали в студії, все було спокійно, добре організовано, а наступного дня була зйомка на даху багатоповерхівки з красивим міським краєвидом, але дуже сильним вітром і дуже яскравим сонцем. Знімати було дуже складно, бо це була осіння, зимня колекція, а ми знімали, коли було плюс тридцять. На відкритому сонці там взагалі не було де сховатися від нього. Саме тому фотограф для цього дня знайшов асистентку для того, щоб вона допомагала там з різними дрібними задачами. Це була дуже мила дівчина, вона посміхалася, говорила мені багато компліментів. А потім вже після ланчу бачу, як власниця бренду і візажистка стоять збоку, щось тихенько пліткують, хихочуть, підходять до мене і кажуть: ти знаєш, що щойно було? До нас підійшла ця асистентка і сказала, що вона хоче працювати в нас моделлю і готова працювати безкоштовно. Ми взагалі зависли, бо це такий був некомфортний і трохи крінжовий момент. І от що я хочу сказати. Так, я абсолютно за амбіції, серйозно, але в цій ситуації було неправильно все. Професійні межі були порушені. Це комерційна зйомка, є клієнт, є модель, є команда. І підходити до замовника, поки триває зйомка, з пропозицією «я теж так хочу, візьміть мене замість неї» і ще й безкоштовно, Ну, це не етично, навіть якщо вона не мала там поганого наміру. Є час, місце і форма прояву ініціативи. Так, усі ми з чогось починали, всі ми пробували потрапити в індустрію, іноді без досвіду, іноді без знайомств, але є безліч більш доречних способів, як це зробити. Наприклад, можна написати імейл після зйомки, там показати своє портфоліо, запитати, як потрапити в команду на наступні проекти. Але вклинюватися в момент, коли йде робота, це не про ініціативу, це про відчай і нестачу такту. І найголовніше, якщо ви справді хочете бути моделлю, будьте готові створювати свою цінність, а не намагатися вибити чиєсь місце. Бо хороші професіонали і просто добрі люди, вони завжди помічають не лише зовнішність там обличчя моделі, а ще й етичність, інтелігентність, професіоналізм та повагу до команди та процесу. Власники бренду мені сказали, що, мов, ну їм таке й задарма не потрібно, і дивились на неї як на якусь дуже дивну людину, ну в контексті того, як вона себе непрофесійно повела. Я цією історією поділилася в Інстаграм, в сторіс, і не дивлячись на підтримку більшості, мені дві дівчини написали, що це мені має бути соромно, а дівчина молодець, проявила себе, вона просто дуже ініціативна. А для себе я зробила висновки, що так, існують люди без жодних моральних принципів, які готові йти по головам. І їм взагалі навіть не зрозуміло, про що я говорю. Я розумію, що ми просто люди, як то кажуть, різного калібру, як з різних світів. Тепер хочу торкнутися іншої теми. Коли я працювала в Україні, перед зйомками мені ніхто ніколи не писав імейл з інструкціями типу «помийте голову, зробіть нейтральний манікюр чи поголіть тіло». Це було настільки очевидно і само собою зрозуміло. А тут у США часто буває інакше. Це мені вже власники брендів та фотографи пояснили. Тут моделі можуть спокійно прийти з волоссям на тілі, без манікюру, з облізлим гель-лаком, з нарощеним волоссям чи віями, ну що взагалі-то вважалося завжди табу для моделей. Я нікого не засуджую. В звичайному житті кожен може ходити як хоче, її тіло, її діло. Але коли ми говоримо про моделінг, ну тут очевидно, що є певні вимоги до зовнішнього вигляду. Ну не може модель прийти на зйомку з чорними чи кольоровими нігтями. Ну, наприклад, там знімає салон краси рекламу, ще й, наприклад, вони рекламують лазерну епіляцію, як я там знімалася, так? Не може модель прийти на зйомку з неголеними пахвами, це очевидно. Ну, а про брудне волосся взагалі годі й казати. Ще один момент, з яким я часто стикаюся як модель, це розмір одягу. Мабуть, у понад шістдесят відсотків випадків, коли я знімаюсь в лукбуках, там одяг на мені завеликий. Не завжди, але дуже часто. І зазвичай його зачіплюють ззаду, підтягують, заколюють або прям підшивають просто на зйомці. Причина проста. Я не просто струнка, я мілка. Так, у мене є жіночні форми там, де потрібно, але водночас у мене там худі руки, ноги, вузькі плечі, тонка талія і мініатюрні об'єми, як для мого зросту. Мій розмір, як правило, extra small, але це залежить від бренду. І так, я не раз чула від людей, які бачили мене на фото, а потім зустріли в реальному житті, мов, О, я не очікувала, що ти така маленька, маючи на увазі все, і зріст, і тілобудову, бо уявляли мене чомусь дуже високою і більш, ну, масивною, крупнішою. Також я із тих людей, яка можу, наприклад, наїстися, там, наприклад, в мене ланч на роботі, на зйомці, я можу багато з'їсти, випити чай там, чи матчу, і потім через хвилину спокійно йти фотографуватися в бікіні. Коли я бачила пости чи чула, як жінки розповідають, що після їжі в них живіт здувається, і особливо коли звучала фраза «У всіх так, це нормально», в мене це викликало внутрішнє заперечення. Просто тому, що зі мною такого не відбувалося, я вважала це нормою. Лише з часом, коли я глибше занурилась у фітнес, у нутриціологію, почала розуміти, фізіологія у всіх різна, як і реакція тіла на їжу, на стрес, на тренування чи навіть фазу циклу. У когось живіт м'якший від природи, слабший м'язовий тонус, і після їжі він візуально більше випинається. Тонус глибоких м'язів, особливо поперечного живота. І якщо ці м'язи ослаблені, наприклад, після пологів або через сидячий спосіб життя, внутрішні органи тримаються гірше, і живіт виходить назовні. У тих, хто регулярно тренує кор-зону, живіт частіше залишається пласким. Щоб краще тримався тонус і не випинався живіт, дуже допомагають вправи на поперечний м'яз. На Wispence є цілі програми з акцентом на прес та інші групи м'язів. І, до речі, зараз ще діють знижки до п'ятдесят відсотків на преміум підписку. Посилання залишу в описі під відео. Також це може бути здуття живота. Це не жир, це реакція на їжу, надлишок клітковини, лактози, цукру, непереносимість глютену або просто незбалансоване харчування. У багатьох людей з цим проблема. Також дуже впливає швидкість травлення. У людей вона різна. У когось їжа засвоюється дуже швидко, а у когось вона довго лежить. І таким чином це дає відчуття наповнення, здуття, ну і випирання живота вже ж. На це впливають гормони, рівень стресу, фаза циклу. Ну і вже ж постава впливає. Якщо є сильна сутулість, гіперлордоз або перекіс у тазі, живіт автоматично більше виступає вперед, особливо після їжі. Гормональні коливання. У другій фазі циклу часто затримується рідина, і навіть без їжі може з'явитися відчуття надутості. І теж це індивідуально, хтось навіть не помічає змін, а у когось це може бути, ну, як шостий місяць вагітності. Наші тіла дуже різні, і те, що для однієї дівчини норма, для іншої може бути винятком, і навпаки. Я дуже рідко перевіряю, там звертаю увагу, чим мене фарбує візажист. Не драматизую, якщо на моє волосся не нанесли термозахист. І знаєте, мені якось щастило, в мене ніколи не було якихось жахливих наслідків. Найнеприємніше, що зі мною траплялось, це як мені колись щипцями для завивки вій ущипнули повіку. Це було дуже боляче. І з того моменту я боюсь, коли хтось намагається це зробити. І якщо є можливість не робити, Я інколи можу перепитати. Мабуть, декілька разів мені плойкою обпалювали вухо. Не критично, але неприємно, боляче. Але найбільший шок в мене був інший. Він стався на творчій фотосесії. Це взагалі, мабуть, найгірше, що траплялося зі мною. Мені за цю зйомку не платили, це просто була звичайна творча фотосесія. Макіяж мені робила одна дівчина, зачіску робила інша. Обидві вони були дуже милі, багато розмовляли ми, всі були привітні. Я була повністю така розслаблена, взагалі не контролювала, що мені там роблять. На наступний день зранку я дивлюсь у дзеркало і бачу на голові ряд короткого волосся, яке стирчить догори. Я спочатку не зрозуміла, думаю, можливо, це, знаєте, як просто нове волосся, яке там, ну, відростає. Думаю, та ні, ну це дивно виглядає. Я придивилась, і я розумію, що ні, це просто зламане волосся і цілий ряд такий. І я була шокована, тому що я працюю чотирнадцять років, що тільки не робили з моїм волоссям, там і, і начоси, і завивали, вирівнювали в той самий день. Стільки було маніпуляцій різних, але таких жахливих наслідків в мене ніколи не було. Це вперше. Я не знаю, що потрібно було робити, щоб таке сталося. Я дуже хотіла написати стилістці, навіть я вже написала повідомлення, прям додала фотографії, пояснила ситуацію, але я потім глибоко вдихнула і видалила це повідомлення. Ну, чому? Тому що, а що б це змінило? Ну, це явно б не покращило ситуацію з моїм волоссям. В кращому випадку вона б вибачилася, а в гіршому вона б просто прийняла захисну позицію, ну і сказала, що це не вона, а в мене так, наприклад, було. Хоча я точно знаю, що це, це саме після цієї зйомки. Тому я просто вирішила відпустити цю ситуацію, але з того моменту я стала більш пильною до того, що мені роблять з моїм волоссям. Також за всі роки моєї роботи моделлю мене жодного разу не обманювали з оплатою. Так, інколи були затримки, непорозуміння, але у підсумку завжди вирішувалося все добре. Був лише один випадок, який залишив в мене дуже неприємний осад. Ми домовились, що якщо зйомка затягнеться, буде овертайм, він буде оплачуватися погодинно. І справді, зйомка затягнулась, я переробила, але коли справа дійшла до виплати, фотограф раптом передумав, мов, а навіщо платити повністю? Почались довгі переписки. Було неприємно, але врешті-решт мені заплатили все, як домовлялись. І після цього я собі пообіцяла, більше я з цим фотографом ніколи працювати не буду. Минув час, я вже про це навіть забула, і тут мені пишуть з незнайомого номера, мов, привіт, Еліно, ми колись працювали разом на зйомці каталогу, чи ти вільна для нової зйомки? Я відповіла так, без жодних підозр. Але коли я приїхала на локацію, двері відчиняє той самий фотограф. Шок Це нічого не сказати. Я навіть не могла уявити, що після тієї ситуації, що він мені взагалі насмілиться писати ще й з іншого номера. Але я зробила вигляд, що все гаразд, думаю, добре, можливо, минулого разу було, знаєте, непорозуміння, буває. Я думаю, відпрацюю тут, ну і сподіваюся, що цього разу буде все нормально, коректно. Ну і що ви думаєте? Ситуація повторилася майже один в один. Я приїхала на дев'яту ранку, десь о десятій тридцять мене вже нафарбували, зробили зачіску, але замість того, щоб знімати, фотограф вирішував якісь технічні проблеми. Час минає, вже десь було близько першої години дня, ми ще взагалі навіть не починали. Я дивлюсь на кількість одягу, який треба відзняти, і розумію, що до обумовленого часу ми точно не встигнемо. Я до нього підходжу і кажу чесно, якщо потрібно буде мені залишитись довше, то це буде за моїм погодинним тарифом. Дайте знати, якщо вам це підходить, і щоб я могла планувати свій день і знати, о котрій я повернусь. І що він мені відповідає на це? Чому ти взагалі зі мною говориш про гроші? Це ж не найважливіше. Я була в ступорі. Це мені говорить найманий фотограф, який працює не безкоштовно. І каже мені, людині, чий час тут використовується затримкою через його технічні проблеми. Для людей, які взагалі не в темі моделінгу, я трохи поясню, на яких умовах я працюю. Коли я працюю як модель, то мій час рахується з моменту, коли я приїхала на зйомку. Неважливо, що я роблю. Сиджу, чекаю, чай п'ю, мене фарбують, чи я просто чекаю початку, це все частина моєї роботи, це мій час. Якщо зйомка затримується, це не моя відповідальність, і оплата має залишатися чесною. Навіть якщо я приїхала і зйомка не трапиться, наприклад, теоретично, клієнт має виплатити всю мою зарплатню, тому що я могла в цей день, наприклад, працювати на іншу компанію. Тож, в результаті того дня я провела на майданчику теж більше, ніж потрібно, і знову фотограф почав сперечатись і відмовлятись платити. Але, як і минулого разу, зрештою, він все-таки заплатив. Просто це було так неприємно все це переписуватись, розмовляти з ним. І найцікавіше сталося потім, коли я зустрілася з візажисткою на іншому проєкті, яка теж тоді працювала з нами, і виявилося, що в неї була така ж історія з цим фотографом. Затримка, неприємності з оплатою, повна відмова працювати з ним знову. І що ви думаєте? Через деякий час він теж написав їй з незнайомого номера, знову випадково втягнув її у цю зйомку, тому що він знав, що вона не погодиться працювати, і він спеціально таке робив. О, ти модель, та ще й знімаєшся в бікіні, там, мабуть, всі фліртують, і фотограф точно пристає. Я таке чула не один раз. Це взагалі одна з найпоширеніших і найбільш хибних уяв про модельну роботу. Хочу сказати чесно і прямо, за всі чотирнадцять років моєї кар'єри такого не було жодного разу. Я просто безліч разів працювала для різних брендів, купальників, нижньої білизни, це були різні відверті образи.
І завжди атмосфера залишалася професійною. Коли я переїхала до США, я побачила ще одну важливу деталь. Тут до цього ставляться особливо серйозно. Усі максимально обережні у своїй поведінці, не лише через етику, а й через страх перед юридичними наслідками. Тут можуть за таке і до суду подати, і в поліцію звернутись. Кримінальна відповідальність за домагання тут – це не абстрактне поняття, а реальний ризик. Тому ніхто навіть не подумає вести себе недоречно. До того ж, я завжди ношу обручку. На зйомках, наприклад, іноді мене просять її зняти, але дуже часто мене, мені навіть дозволяють зніматися з нею. Плюс я та людина, з якою просто не вийде фліртувати. Мені вистачає уваги, я її не шукаю і не потребую. І якщо хтось намагається нав'язливо її проявити до мене, мене це не приваблює, мене це дуже дратує. Незважаючи на фото в моєму інстаграм, так, там є купальники, відверті образи на чий смак. Я не легковажна людина, я дуже серйозна і я не терплю, коли хтось порушує мої особисті межі, поводиться фамільярно чи не дотримується субординації. Бо я з тих, у кого на обличчі все написано. І я думаю, багато чоловіків це зчитують і просто навіть не ризикують. І мені це подобається, відверто кажучи. Для когось це може здаватись зверхністю, але я так абсолютно не вважаю. Я людина, яка поважає себе і поважає інших людей. В мене є мої особисті кордони, межі. Я а, сама вирішую, з ким, коли а, я хочу спілкуватись, мати якусь комунікацію. Я сама та людина, яка не буде ніколи в житті нав'язуватись, питати щось некоректне. Я людина, яка поважає кордони інших людей. І те саме я очікую по відношенню до себе. І якщо люди цього не роблять, то я ставлю людину на правильне місце. Ні, я її не принижую, але я їй вказую, що ось це мій простір, ось це мій кордон, тобі сюди не можна. Всі ці історії – мій особистий досвід. Звісно, у кожної дівчини свій шлях, я впевнена, інші моделі можуть поділитися дуже різними історіями і навіть протилежними. Якщо у вас були теж якісь цікаві історії, обов'язково поділіться в коментарях, чи просто пишіть свої думки чи питання з приводу нашої бесіди. Підтримайте це відео лайком, якщо вам було цікаво, а ми з вами скоро побачимось. До зустрічі!